Огляд другої генерації турнікету вітчизняного виробництва ARONIA. Почну з того, що для другої генерації виробник змінив інструкцію, тобто вона стала така більш ілюстративною, і зробив більш чіткий логотип на самої стрічки. Кончик стрічки став тонкішим, тобто краще заходить вже в двощольову пряжку, вже швидко можна це зробити. Платформа залишилась такою ж самою гнучкою, бачимо, гнеться, не ламається, але змінились самі края, вона стали округлі, щоб не защемляти шкіру під час накладання. І змінилася дещо стрічка, інформативна стрічка, вона вже не білого, не яскраво білого кольору, ось якщо ми порівняємо з аркушем паперу. І краще зафіксована, тобто її вже відірвати буде дуже-дуже складно. Друга генерація стала більш зручнішою. Тобто ось таким чином вона вже готова в робочому, в транспортному положенні. За один оберт вже максимальне навантаження йде на турнікет і не відчувається затиску шкіри, тобто шкіра вона не затискається платформою. Треба відзначити, що за цей час з огляду першої генерації виробник пройшов всі можливі сертифікації, тобто це ISO 9001 і ISO 13485, тобто це виробництво медичних засобів, а також пройшов європейську сертифікацію і різні випробування в медичних закладах.
От ми відблокували задню велику гомілкову артерію на стопі. Як відчуття?
Тут типа два повних получается.
Ну, зараз
Я не знаю, чи я третій затягну.
Ну, зараз попробуємо, на двох подивимося. Потоку в артерії нема. Ну що, пробуйте порухатися трошки.
Обережно, обережно, помаленьку.
Ага.
Так.
Ну що?
Ну, що ти стоїмо якраз?
М?
Ну, нема. Я кровотоку не бачу.
Ні, ну дуже, дуже класно.
Нема.
Терпиш?
Кровотоку після навантаження в артерії не визначається.
Що називається взагалі.
Взагалі. Кровотоку в артерії після навантаження немає.
Нам лікарю для публіки можете назвати, хто ви, представитися, бо багато хто не знає.
Так. Костів Святослав Ярославович, судинний хірург, професор кафедри хірургії номер 2 Тернопільського національного медичного університету.
Дякую. А можемо тепер після зняття показати, що дійсно кровоток відновився, що це не фейкова зйомка, так, що ми тут не настроїли обладнання.
Відновився. Добре. Не постановка. От кровотік в артерії після зняття.
Як бачимо, друга генерація турнікета ARONIA стала більш зручною, пройшла всі випробування і готова до використання за призначенням. Огляд підготовив Ігор Молодан.